В нашій студії Валерій Димов, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». Вітаємо, Валерію.
Доброго дня.
Добрий день. Слава Україні і смерть ворогам.
Героям слава.
Героям слава. Ну, якщо він добрий, тому що бачимо, що другий тиждень вже починаємо понеділки із ось таких атак. Так, минулого тижня це були більше ракетні обстріли, цього тижня це атака дронів, хоча і ракетні обстріли так само по Україні. В Києві, зокрема, по уточнених даних, знаємо, що загинули чотири людини, серед них молода пара, подружжя, дружина була вагітна на шостому місяці вагітності. І от ось така історія, та? Ось, ось такі жертви, і вони тривають, і це вже, ну, це вже стратегія, та, яку Росія застосовує щодо нас. Ось, ось, чи, чи можливо ні, як ви це бачите? Ем, ракетні удари, дронові удари, постійні обстріли, постійне напруження. Ем, останнім часом це, це вже стало якоюсь такою постійною історією.
Ну, стратегія насправді знищити Україну будь-яким способом Росія. І ця стратегія в неї незмінна протягом століть. Стосовно ситуації, це, ну, це тактика.
Але підходи змінюються.
Фактично, на відміну від інших багатьох експертів, які казали, що значить, не може бути такого роду атак, ну, це очевидні речі. Перед тим, як залишається останній козир тактична ядерна зброя, терорист використовує всі наявні можливості. Тому, коли вони обстрілювали С триста Миколаїв мій, потім Оніксами Одесу, потім іншими, потім, коли закупили в середині липня, Путін спеціально прилетів до Тегерану двадцять два. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, говорили про ці фактично шахеди і моджахери, ці іранські безпілотники, вони намагають компенсувати відсутність або зменшення кількості ракет більш точних зброї, компенсувати зброями і робити, так би мовити, різнопланові багатоходовки терор... здійснювати свої терористичні акти. Тобто стратегія терор, знищення України і таке інше, а підходи і наявність способів і засобів і зброї, вона змінюється відповідно до наявних можливостей. Стало менше в них точних ракет, вони їх компенсують такого роду атаками таких дронів. Думаю, це речі, ну, зовсім очевидні. Я, на відміну від багатьох, коли в березні казали, що в Росії ракети закінчилися, ну треба називати речі своїми іменами. І що вони тепер здадуться? І що тепер вони скажуть, що все, ми здаємось, ми помилилися і добровільно підуть в суд Гааги? Ну, я таких прецедентів не знаю. Тому вони далі будуть піднімати ставки. Про це сказав Джеремі Флемінг, керівник урядового центру спеціальних спеціального урядового зв'язку Великої Британії.
Спеціального зв'язку.
Він сказав, що неправильно обрана стратегія на підвищення ставок, вона веде до помилки в судженнях, в стратегічних помилках. Але що тепер робити злочинцям? Добровільно здаватися? Ні. Поки що така ситуація, що вони вже усуваються від відповідальності, але ну, скажімо так, ще наявні можливості у них присутні. Ми маємо розуміти, що Росія очолила практично антицивілізаційний, знаєте, похід. Тобто практично ми побачили, що Росія і в голосуванні в ООН, і в тому, хто підтримав Росію, і кого підтримав Росію, Росія використовує всі терористичні організації і методи терористичних організацій для того, щоб далі вести війну проти України. Є така організація КВІР, Кодекс вартових Ісламської революції, в Ірані. Є вона терористична, є в неї свої ракети, які, до речі, збивали український лайнер восьмого січня двадцятого року. Буде Росія співпрацювати з ними. Є е, якісь там можливості в неї там у Північної Кореї, буде кришувати Північну Корею Росія. Тому е, Захід має прекрасно розуміти, що е, треба насамперед боротися не з наслідками, а з причиною. Треба знищити російську можливість очолювати такого роду терористичні, е, скажімо, підходи не тільки проти України, проти сучасного світу, бо вони оправдовують, що воюють Заходом, і тут вони об'єднують цих варварів, вандалів і терористів всього світу. Треба знищити і демілітаризувати Росію. Ось відповідь на ваше запитання. Фактично, артикуляція проблеми, що Росія є головним антитерористичним чинником в сучасному світі, має бути тим, тим основанням для того, щоб діяти. Є дрони, давайте нам З Р К. Не можете зараз давати нам багато насамсів, багато ай ар ес ті, це серйозні вже зенітно-ракетні комплекси. Давайте нам ці хоуки, давайте інші речі, які будуть ефективні в боротьбі. Ізраїль має зрозуміти нарешті, що домовлятися з Росією, щоб там якось там Іран не йшов там на е, якісь е, терористичні акти проти Ізраїля, це також провокувати Іран і Росію для того, щоб вони здійснювали такого роду речі. Ну, треба знищити ці заводи на території Ірана і Сирії, до речі, які виробляють ці дрони. Це, до речі, абсолютно досяжна річ. Треба зрозуміти, що Іран також терорист, і Росія викликала такого роду терористичні підходи в Ірану протягом е, дахування, кришування е, Ірану в ООН і в інших е, таких речей. Франція і Німеччина, які до недавнього часу намагалися якось так ось домовлятися з Раїсі і Хаменеї, тому що їм треба ядерна фактично там угода. Має зрозуміти, що не може бути ніяких угод з терористами. Вони підписують угоди, а далі продовжують е, ці, е, ці програми. Українським багатьом політикам, я не буду нагадувати, які нам розповідали про те, який Іран, е, треба з ним торгувати. Нагадувати нашим глядачам про те, як нам розповідали про те, що треба, щоб Хартрон і у, у, український... Е, е, атомна потужність допомагала Іранові. Пам'ятаєте, нам розповідали багатовекторність, американці нам е, заважають нам торгувати вигідно з Іраном. Я можу прізвище назвати тих людей, які е, фактично все це провокували в Україні. Тому правильна артикуляція проблеми практично тягне на дев'яносто відсотків її вирішення. Іран – посібник терористів, Захід має дати допомогу Україні і знищити і фактично російську спроможність здійснювати терористичні акти і тих, хто їм допомагає. Все дуже просто.
Я би, Валерій, навіть розширив це питання, що справа не тільки в Росії. От, а, ну, щодо позиції Ізраїлю, в мене тут є свій коментар. Я плюс-мінус, на жаль, розумію їх логіку, з огляду на те, що Іран вже зголосився поставити на Росії комплекси ракетні середньої дальності триста і сімсот кілометрів. Це фактично аналоги е, от Іскандера, Атакамса. Ну, от, я ну, розумію, що Ізраїль сидить поки і вичікує, тому що чим менше буде ракетної зброї у Ірану, і чим більше вони тут нададуть Росії допомогу в війні проти України, тим менше буде зброї, яка націлена проти Ізраїлю. Це така тактична позиція, стратегічно це може бути помилкою, я з цим погоджуюсь, тому що о, конверсія російського та іранського ВПК може завдати багато сюрпризів і на ізраїльському напрямку. Але ну, це такий коментар ми щодо Ізраїлю. От. А щодо це Росії, мені здається, що навіть вже не Росія. Ну, от зараз в ці дні проходить двадцятий з'їзд Компартії Китаю. Вже очевидно, що Сі Цзіньпін буде переобраний головою Компартії. В перший день своєї промови він проголосив, що Китай ніколи не відмовиться від збройного, як вони кажуть, звільнення Тайваню. От, К Н Д Р, яка постачає, за різними даними Росії, там, снаряди чи якісь ще устаткування, не може це робити без дозволу Китаю, тому що режим в, в Пхеньяні повністю залежний від, від Пекіну. І, в принципі, мені здається, що розмова справді ширша. От Сі Цзіньпін проголосив, що буде до тридцять п'ятого року тільки два полюси у світі – це Китай і Вашингтон. Ну, от, також а, Росію, мені здається, можна вже розглядати як такий проксі Китаю. І тут можна сказати, що під головуванням Пекіну об'єднується оцей весь диктаторський фронт, де Путін не є головною вже скрипкою. Він є головною скрипкою там в нашому житті, в нашій війні, але ситуація більша. От питання в тому, наскільки Захід, ви, ви правильно сказали, що якщо б це постачання П П О було б здійснено раніше західними країнами, зараз би не було в нас таких жертв і таких трагедій. На от наскільки західний світ буде готовий зрозуміти, що це глобальна війна, і що ця війна вже не тільки між Росією чи там Тегераном, якимись окремими локальними групами держав, а це глобальна війна під проводом Пекіна за те, який буде світопорядок за якісь там десять чи п'ять, чи навіть е, менше років. І тоді, мені здається, якщо, ну, якби еліти західні, е, мені здається, що Штати це розуміють, може в Європі не до кінця це зрозуміють, звідси і буде Розуміння нашої війни як одного з епізодів найважливіших. Це найважливіший наразі епізод оцього глобального протистояння. От чи готові все ж таки, перш за все, європейські еліти от таким чином перелаштувати своє мислення і зрозуміти, що ця війна, вона не остання. От, і може вона так, прости мені, Господи, казати таке тоді, коли в Києві розбирають завали цього житлового будинку, але це може і най- найкривавіший епізод цієї майбутньої глобальної війни демократії з автократіями.
Ну, я не хотів би втратити наших глядачів, пане Сергію. Насправді, такий денний ефір – це по, по подієвості, тобто як поточні, про поточні події ми переходимо все ж таки на більш фундаментальний рівень.
Так і нічого страшного.
Але ні, ні, я, я розумію, я вам відповів на ваше запитання. Мені простіше говорити, тому що я про це говорив наприкінці вісімдесятих років ще. Нагадаю, що тоді, наприклад, після подій на площі Тяньаньмень перемогла подія «давайте торгувати з Китаєм і допомагати йому, демократизуючи його». І тоді я казав, що бізнесовий підхід, тоді ще адміністрації Клінтона, він, фактично він буде таким, який викликає Китай. Треба розуміти Китай. Треба розуміти, що горизонт планування в авторитарних режимів тридцять років, а у е, демократичних режимів залежність від виборців, а виборці не зобов'язані бачити так далеко, як бачать ті, які за покликанням мають і за професійно мають бачити далеко. Е, тобто, е, це, це, знаєте, це метафора про те, що державні діячі е, думають не про вибори, про які думають політики. Насправді, зворотній зв'язок – це політики. Якщо би тоді адміністрація Клінтона сказала, що ми викликаємо такого роду політику Китаю, його би не підтримали і він не переміг би на виборах, тому що торгувати було вигідно тим компаніям. Розповідаючи про, е, е, насправді, яким чином відбувалися події щодо Росії, також нагадаю, Захід боявся, щоб не було такого собі е, нацистського прецедента, щоби розвалена, зруйнована нацистська Німеччина отримала попит на сильну руку і е, після поразки в Другій світ... в Першій світовій війні фактично е, створила е, нацистський режим, який, до речі, підтримувався переважною більшістю європейських країн, окрім Чехословаччини, яка була розірвана цими авторитарними режимами. Вони хотіли допомагати Росії для того, щоб вона тягнула всі інші країни так званого ближнього зарубіжжя е, е, фактично до демократичного майбутнього. Я був проти такого роду підходів, тому що, на відміну від Заходу, я знаю, що таке, що таке Росія і що таке російська ідентичність, яка формується на заздрощі до європейської цивілізації і виклику всій європейській цивілізації протягом сторіч. І це не змінюється. І не Путін створив сьогоднішню путінську Росію, а Росія закономірно створює Путіних, Сталіних, Грозних, Петров Перших, які нищили насамперед населення тієї самої Росії, але вони Ці диктатори росіянам подобаються. Тому мені просто відповісти на ваше запитання. Стосовно Ізраїля. Я відповідаю, направді, Ізраїль думає, що ці ракети закінчаться, їх буде менше. А він помиляється, тому що це замовлення, нема цих ракет на складах. Це замовлення для іранської промисловості. Не налагоджене постачання сірих схем, мікросхем і таке інше. Бо якщо Захід толерує або закриває очі на такого роду речі, в тому числі Ізраїль, який кришує такого роду речі, тому що він дбає про свій вузький інтерес, тому він погодився на такого роду процеси. Замовлення, це означає, що Іран зараз, Росія домовляється з Саудівською Аравією про підвищення ціни на нафту, Іран отримує е, доходи, отримує передоплату від Росії і буде виробляти, виробляти такого роду ракети. Тобто їх буде не менше, а більше. Це помилка. Ті самі безпілотники, запросто можна було їх знищити. ар к'ю сто сімдесят і предатори, які отримав Іран в дві тисячі одинадцятому році, вони випадково там впали, дозволили їм налагодити за рахунок тіньових доходів. Ви ж, ви ж розумієте, що таке Міністерство фінансів США? Що таке тіньові доходи Ірана? Їх можна знищити за один день. Якщо не будуть зацікавлені корпорації ExxonMobil е- і таке інше, голландські, французькі тотали зацікавлені в тому, щоб торгувати з ким? Не з Іраном, з Росією. З ними вони насамперед домовлялися. Тому знищити треба Росію. Якщо коли, коли буде знищена Росія, то так, на сьогоднішній день проксі структура е, Ірану Росія, насправді, вона ж викликала Іран, вона кришувала багато такого роду процесів, в тому числі е, і Китай. Вони ж домовлялися. Насправді, знищивши Росію, вони знищать підходи, які використовує Росія. Тому я завжди казав, ось головна проблема. У вас не може бути двох проблем. Не може бути два кореня однієї проблеми. Є одна проблема – Росія. Скільки разів використовувала Росія право вето в ООН для того, щоб торгувати Заходом? Більше, аніж всі чотири інші країни разом узяті. Включно з Китаєм. Включно з Китаєм. Китай ніколи би не став таким, якщо б йому не потурали. Хто? Насамперед Росія. Захід хотів домовлятися з Росією для того, щоб е, попускати Китай. В той момент Росія домовлялася з Китаєм для того, щоб е, разом кидати виклик Заходу. Хто був першим в цього роду е, гонці? Ден Сяопін? Ні. Ні. Це був, це було е, російське керівництво. Путін віддавав острів Даманський. Пам'ятаєте, шановні наші глядачі, під під'їздом співала хто постарше «Я ухожу», сказала мальчишка, я скажу про острів Даманський. Події на жовно школі на китайсько-казахському кордоні і острів Даманський. Путін віддав Китаю, він домовлявся, Захід прекрасно це знав. Просто вони думали, що Захід, що Росію можна втягнути в, Росію, в західну цивілізацію. Це неможливо в принципі. Скоріше Китай буде демократичним разом з Сі Цзіньпіном, аніж е, Росія стане е, такою, е, як е, Як хотів би Захід. Оця концепція від Лісабона до Далекого Сходу, вона в суті, в суті вона містить стратегічну помилку. І якщо Захід на сьогоднішній день говорить про те, що росія використовує хибну практику і, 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 і насправді стратегічно помилилася, то Захід має визнати, що це вони помилилися в дев'яностому році, не знищивши можливості Росії всією ядерною зброєю, де вони затулили очі в секретаріаті ООН, чому Росія, не будучи членом ООН, отримала в спадок всю ядерну зброю. Вони ж нам викручували руки для того, щоб ми передали в тому числі ці ракети Росії. Тому Росія є осердям всіх проблем, які ми маємо після того, як Фукуяма написав свій конець історії. Росію треба було нищити.
Правда.